Вітаю вас всіх на каналі Peterson Trade. Мене звати Ребрина Петро, і сьогодні у нас черговий огляд ринку. Давайте відразу перейдемо до новин, тому що сьогоднішній день дуже насичений по новинам у нас, як і економічних, так і по крипті. Перша економічна новина, яка сьогодні нас з вами чекає, це о чотирнадцятій тридцять виходять дані щодо заявок на допомогу по безробіттю. Прогноз у нас двісті двадцять вісім тисяч заявок, а попередній показник двісті двадцять сім. Це на тисячу заявок по безробіттю більше, ніж в попередній раз. Це негативно вплине на долар і, відповідно, позитивно вплине на крипту. Раніше ринок крипти реагував на такого роду новини волатильністю, але зараз, поки показники сталі і прогноз від попереднього факту не сильно відрізняється, то реакції на ринок як такої немає. Але якщо показники будуть якісь аномальні, то можемо очікувати якоїсь сильної волатильності. Також у нас сьогодні баланс Ф Р С о двадцять третій тридцять, це під закриття Америки, і можемо з вами очікувати на якусь активність. Що у нас зараз по бітку? Біток знаходиться в стадії проторговки перед хаями, і сьогодні у нас вийшло декілька позитивних новин з лонговим наративом. За попередню добу в спотовий біткоін І Ті Еф влили понад дев'ятсот мільйонів доларів. Це історичний показник з моменту створення біткоін І Ті Еф. MicroStrategy опублікувала свої плани на протязі трьох років. Вони планують закуповувати біток на суму сорок два мільярди доларів. Ми бачимо з вами останнім часом, що новини навколо біткоїна у нас тільки позитивні, і це говорить про те, що інші учасники ринку, крупні гравці, вливають в біток. Це свідчить про те, що біткоін проб'є свій А Т Х найближчим часом. Давайте з вами подивимося, що у нас на графіку бітка. Біток у нас наторговується під своїм А Т Х і зжимається в такий некий треугольник. Якщо подивитися на п'ятиминутку, то у нас є дуже красива формація на зжаття. Ну, взагалі, такий треугольник може вийти як і в лонг, так і в шорт. Враховуючи те, що у нас зелений наратив, будемо чекати, що він все-таки вийде в лонг. До А Т Х йому залишається близько двох відсотків. Ми зараз хорошо тут наторгували, зжалися і найближчим часом можемо побачити, як він, як біток виходить зі своєї наторговки. По альтам, за якими я ще спостерігаю, це знову ж таки B N B. По ньому є дуже хороший рівень, по ньому є А Т Х і восходяща наклонка, до якої зараз він підходить. Якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, то у нас зараз шортова проторговка є, і ми можемо ще сходити до рівня восходящої наклонки. От, можемо короткий шорт по ньому взяти, навіть зараз можемо. І будемо чекати, поки він знову ж таки підійде до свого глобального рівня, і будемо очікувати якісь там ситуації, формації на пробій з оновленням А Т Х. По солу ми відскочили від локальної лонгової наклонки і йдемо в сторону глобальної шортової наклонки з можливості її пробою. От і ми за нею ще спостерігаємо. Ось так це виглядить на днівці. Одне касання вже було. Очікуємо по ній повторного піджаття з можливістю пробою. По ній є хороше А Т Х.
От, і очікуємо, коли ми будемо їх знімати. До них там шістнадцять відсотків залишається, але поки що спостерігаємо за цим інструментом. По T I A. Я додав T I A, тому що по ній є дуже важлива новина, і плюс до цього всього вона виглядить шортово, як і глобально, тобто на днівки по ній є хороші шортові рівні, до яких вона піджимається, це перше. Друге, локально вона теж непогано виглядає, хороше поджаття по ній, поки що її по чуть-чуть откупають, але взагалі наратив у неї шортовий. І плюс по ній є дуже важлива новина, це те, що о сімнадцятій нуль нуль сьогодні вийде розлок майже вісімдесят два відсотки токенів, які, понятне діло, куди підуть, підуть вони ці, ці всі токени в стакан, а це майже один мільярд доларів, щоб ви розуміли. Через те будемо чекати по T I A шорта о сімнадцятій нуль нуль, а може і раніше, а може і пізніше. Наступна монета у нас Маск, він дуже активний і він дуже класно зараз виходить з, на торговок по тридцять п'ять, сімнадцять і по дванадцять відсотків. Ось нещодавно вийшов. Будемо за ним спостерігати, тому що він дуже активний зараз. Будемо очікувати якихось точок входу. В будь-якому випадку волатильність, на волатильності можна щось для себе знайти. У нас є тут глобальний рівень на днівки, до якого він підходить, Маск, і будемо очікувати. Будемо очікувати, поки він підійде або до нього, або сформує якісь проторговки, або зрозумілі точки входу, як на шорт, так і на лонг. Активність і волатильність – це завжди хорошо. По Суї. Суї у нас на хаях, теж заколола свій там all-time high, і зараз наторговується перед хорошими хаями. За неї в будь-якому випадку потрібно буде спостерігати. Якщо подивитися на більш молодших таймфреймах, то у нас знову ж таки є глобальні хаї супротиву, до яких ціна може підійти, і наклонка, з якої ціна взаємодіє. Будемо очікувати, коли проб'ється наклонка, закріпиться за нею, буде якась хороша наторговка, щоб зняти ці всі хаї. До них залишається там відсотків шість-сім, будемо очікувати хорошу точку входу. Ну, виглядить дуже красиво. На такому ринку потрібно шукати більш активні і волатильні монети по типу Mask, а такі монети, як B N B, Sol, Sui зі своїми глобальними рівнями, по ним потрібно очікувати, коли біток проб'є свій А Т Х і закріпиться вже за ним. Але в будь-якому випадку спостерігати за ними потрібно. А поки вони не вийшли, потрібно знову ж таки шукати активні та волатильні монети. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші всі соцмережі, які є в дописі, та приєднуйтеся до наших торгових сесій в проєкті Profit. Обнімаю вас, всім профітом.